Доброго ранку, друзі. Це у нас третій день. От, підйому о 5 ранку. Я не дуже вже розумію, на що воно це треба, і чи так воно взагалі, і чого це там. Ну, якось мотивація, натхнення десь вони десь поділися. Ну що ж, поки продовжуємо. От таке от. Привіт, друзі! Як ви знаєте, це у нас другий день виклику «Магія ранку». Я передні рази завалював цей виклик. От це третя спроба, другий день. І от я йду зараз спати о 22:25. Подивимося, як воно завтра, тому що хотів щось ще зробити о 23, але, власне кажучи, голова зовсім нічого не варить. Нема ніякої концентрації. Спробуємо встигнути <laughs> поспати до завтра. Все, подивимося, як воно буде завтра.